Привіт всім! Показую, що вийшло з того дупла з горіхового. Ось такі два бруска вийшло. Тут дуже красивий малюнок всередині. Зараз його майже не видно. Це вже буде в готовому виробі. Е, Краще видно все. Е, сорок п'ять на сорок п'ять перетином. Будуть якісь якісь е, токарні вироби з нього. І заодно розкажу вам, що робиться з такими пеньками. Бо мене питало, це такий пеньок, показують, фото, і там воно гниле всередині. А нічого з ними не робить, це дрова, все. Це горіховий пеньок, мені дід в нагрузку віддав його, забирай, каже. Толку з нього взагалі ніякого не буде. Якщо буде дощ, оці всі тріщини закриються, їх взагалі не буде видно. Зараз, якщо розпилювати, то я не знаю, там такі на ручку якісь заготовки там може і будуть, і це ще не факт. У мене був пеньок в прошлому году пів метра в діаметрі. Я з нього випиляв два бланка розміром отакі з кулак на якісь коробочки. Все. І два мішка дров. Підписуємося, далі буде.